Слава Богу, сьогодні у проєкті Софійського братства, «Слово, що єднає, ми прочитаємо Євангеліє від Матвея, 74 зачало. Одного разу підійшли учні до Ісуса, кажучи, Хто більший у Царстві Небесному? І, покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: Амінь, кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто смирить себе, як дитя це, той і більший, більший у царстві небесному. І якщо хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Якщо ж хто спокусить одного з малих цих, що в мене вірують, краще було б тому, якби повісили млинове жорно на шию його і потопили в глибині морській. Гори світові спокус, бо мусять прийти спокуси. Але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Якщо ж рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе краще тобі увійти в життя без руки чи без ноги, ніж із двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе краще тобі з одним оком війти в життя, ніж із двома очима бути вкинутим у гієну вогняну. Стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця Мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибли. Мир вам.